Налякати людину так, щоб їй це сподобалося, може не кожен хорор. На рубежі тисячоліть це вдалося проекту під назвою Silent Hill, який дуже швидко переріс у одну із найвідоміших франшиз у жанрі жахів. Поступово ігрова серія прийшла у занепад, однак компанія Konami вирішила відродити її і на початку жовтня релізнула перший з 2012 року масштабний проект франшизи – ремейк найбільш культової частини гри Silent Hill 2. Сьогодні завітаємо до знаменитого туманного міста і зацінимо нову ітерацію пригод Джеймса Сандерленда. Біля мікрофона Іван, і ми починаємо. Silent Hill – тихе та затишне містечко, де Джеймс Сандерленд та його дружина Мері провели найщасливіші дні свого життя. Одного разу Джеймс отримує від Мері листа, у якому вона повідомляє, що чекає на нього у їхньому особливому місці – у Silent Hill. Усе б нічого, однак життя Мері іще 3 роки тому обірвала невиліковна хвороба. Збентежений Джеймс розуміє, що лист від покійної дружини виглядає як повне божевілля, проте надія уже почала теплитися у його серці. Отож він приймає запрошення і приїздить до Сайлент Хіллу у відчайдушній спробі знайти там свою дружину. З перших хвилин Джеймс опиняється у окутаному густим туманом місті, просякнутому відчуттям тривоги та порожнечі. Розгорнувши карту, ви не побачите на ній конкретної відмітки, куди потрібно рухатися. І це дуже майстерний хід зі сторони розробників. Головний герой приїхав сюди у пошуках людини, а тому гравець повинен шукати Мері, а не просто прийти у вказане місце. Блукайте моторошними вулицями, дослухайтеся до найменшого шарудіння в імлі та переживайте на собі усі емоції Джеймса – сум'яття, надію, сумніви та страх. Відкритого світу, як такого, у Silent Hill 2, звісно ж, немає. Можливі маршрути гравця доволі обмежені і так чи інакше приведуть його у потрібне за сюжетом місце. Однак навіть такої ілюзорної свободи дій цілком достатньо, аби гравець повністю занурився у тутешнє оточення та цілковито ототожнив себе із головним героєм. Доволі швидко на Джеймса чекають перші корисні знахідки. Старе портативне радіо, яке відтворює статичні перешкоди щоразу, коли поруч знаходяться монстри, Та дерев'яний брусок із вбитими у нього цвяхами для утилізації тих самих монстрів. Тут же на нас очікує і перша сутичка, яка познайомить гравця із місцевою боївкою, і вона у Silent Hill 2 дуже і дуже слабенька. Усе, що може наш герой, розмахувати палицею на одну кнопку та ухилятися на іншу. Вороги також не мають якихось складних патернів атак, тому для протистояння їм цього в принципі достатньо. Одначе те, що працює дієво, на жаль, грається доволі примітивно. Незважаючи на наявність у грі вогнепальної зброї, через обмежений запас патронів до неї, більшість монстрів нам доведеться прикінчити саме у ближньому бою. Тут у нашому розпорядженні протягом першої половини гри буде доступна лише та сама палиця із цвяхами. У другій же половині герой змінить її на металеву трубу, яка майже нічим не відрізняється. Подейкують, що труба наносить дещо більшу шкоду. Особисто я цього не помітив, тому якщо різниця і є, то вона мінімальна. У будь-якому разі для орієнтованої в основному на ближній бій гри цього неймовірно мало. Відзначу, що жодного крафту у Silent Hill 2 також немає. Хоча за такої кількості рукопашних сутичок створення усіляких летальних знарядь із підручних матеріалів було б тут максимально доречним. Щодо стрільби у грі, то із нею в цілому все непогано. Прицілюється Джеймс не надто впевнено, що насправді добре, адже саме так і повинно бути у хорорі. А от імпакту від пострілів та влучань хотілося б відчувати трохи більше. На відміну від щільних та важких ударів у ближньому бою, убивствам монстрів із вогнепальної зброї дещо не вистачає соковитості. Часом доходить до того, що ти просто не розумієш, влучив ти у противника чи ні, що уже зовсім не діло. Тим не менше, стріляти у Silent Hill 2 все ще достатньо приємно та весело. Самою універсальною далекобійною зброєю у грі є пістолет. Патронів для нього по локаціях розкидано найбільше, постріли із нього найшвидші, а тому саме його ви будете завжди тримати на поготові, заходячи у черговий темний закуток. Для протистояння більш живучим та небезпечним монстрам стане у нагоді рушниця, яка є надпотужною на ближніх дистанціях. Уже в останній третині гри нам буде доступна ще й гвинтівка, ефективна на дальній відстані та здатна наносити велику шкоду. Насправді, на цьому усе. На всю гру у нас три види вогнепальної зброї, один із яких відкривається лише ближче до кінця сюжету. Відтак, якщо ви розраховуєте, що екшн складова у Silent Hill 2 буде подібною до ігор серії Resident Evil, я вас дещо розчарую. Творіння від Konami зовсім не про це. Перші бійки із монстрами, швидше за все, принесуть Джеймсові і перші поранення. І механіка пошкоджень та лікування тут доволі специфічна.
По-перше, коли здоров'я персонажа падає до середнього рівня, він уже починає шкандибати, тримаючись рукою за живіт. При цьому краї екрану червоніють і доволі сильно заважають огляду, адже навкруги вас і без того або непроглядний туман, або суцільна темрява. По-друге, у першій третині сюжету гра неймовірно скупа на лікувальні предмети, тому 90% часу ви бігатимете із закривавленим екраном, що неймовірно бісить. Очевидно, розробники розуміли, що така концентрація червоного кольору може створювати дискомфорт гравцеві, тому у налаштуваннях цей ефект можна вимкнути. Однак тоді вам стане важко визначати, скільки точно здоров'я у вас залишилося. Зможете ви витримати іще декілька ударів, або ж наступний стане для вас смертельним. Якщо ви граєте на PlayStation 5, то вам дещо підкаже колір підсвітки контролера. Якщо ж на ПК, орієнтуватися доведеться лише за зовнішнім виглядом Джеймса та ступенем потріпаності його куртки. Підвищити власний рівень здоров'я можна за допомогою двох типів розхідників – пляшечки із бальзамом Бітнер та брудного пожовклого шприца. Випита рідина зцілює близько 30% хелспоінтів, тоді як антисанітарна ін'єкція відновлює здоров'я повністю. Туманні вулиці Silent Hill рано чи пізно приведуть вас до першої масштабної сюжетної головоломки. У закинутому кафе ви знайдете музичний автомат, у якому явно не вистачатиме деталей. Усередині нього перебуватиме половинка зламаної платівки, а неподалік лежатиме записка, яка розповість про чоловіка, що у пориві гніву розбив даний пристрій і відправився до місцевого музичного магазину. Також у записці вказана його адреса проживання. Після розв'язання череди невеличких загадок гравець обшукає квартиру невідомого та знайде там кнопку від автомата, а також завітає до музичного магазину, де відшукає другу половину платівки та клей, щоб зібрати її докупи. Попутно різноманітні записки дозволять дізнатися більше про дивного чоловіка, який мав намір покинути Silent Hill, однак навряд чи зміг це зробити. Повернувшись до автомата та вставивши у нього кнопку і платівку, Джеймс зрозуміє, що йому потрібна ще й монетка, аби пристрій увімкнувся. Її можна дістати у касовому апараті сусідньої забігайлівки. У підсумку наш герой прослухає мелодію, що навіє йому спогади про Мері, а з автомата випаде ключ, який дозволить Сандерленду продовжити пошуки своєї дружини. Приблизно у такому дусі і буде відбуватися просування по сюжету гри. У центрі великої локації зазвичай знаходиться якась масивна загадка, і для того, щоб зібрати компоненти для її рішення, гравець повинен розв'язати низку локальних пазлів масштабом поменше, знайти ключ від двері, пароль від кодового замка, вирішити головоломку тощо.
Крок за кроком ви досліджуєте будівлю та отримуєте доступ до усіх її приміщень, після чого, зібравши необхідні предмети, розбираєтесь із центральною загадкою та рухаєтесь до наступної локації. Тут хочеться відзначити функціональність ігрової карти. Щоразу, коли Джеймс знаходить якусь записку чи фотографію, на якій згадується певне місце, він відразу ж відмічає його на карті олівцем, аби у майбутньому ми не забули туди зазирнути. У той же час наш герой позначає місця, у яких ми вже встигли побувати, та застали там тупик або ж навпаки, якусь сюжетну загадку чи предмет. Таким чином, ігрова карта дає можливість значно зменшити кількість безцільної біганини по одних і тих же локаціях, дозволяє освіжити у пам'яті важливу інформацію та спланувати своє подальше пересування. Усе це дуже зручно та вкрай важливо у проекті із такою великою кількістю бектрекінгу. Щодо самих головоломок, то жодних серйозних претензій до них у мене немає. Так, серед них зустрічаються доволі ліниві. Наприклад, ось тут швидше виставити кожну стрілку годинника у потрібне положення методом тицяння, аніж вирішувати запропоновану загадку. А тут вас попросять зайнятися якоюсь арифметикою для відсталих, щоб визначити код від сейфу. У дусі додайте до 3 1 та відніміть від 8 3. У цьому випадку краще б вже просто написали на папірці 4 цифри. В цілому ж пазли у грі максимально різноманітні, у міру складні та справді цікаві. Вони не набридають, не дратують і залишають приємне відчуття після їх рішення. До того ж у меню є окрема опція, яка дозволяє понизити складність загадок або ж підвищити її, тому кожен може налаштувати їх за своїм смаком. У грі присутня текстова українська локалізація, що, звичайно ж, дуже приємно. В цілому вона виконана достатньо професійно. Інколи трапляються невеличкі неточності перекладу, які особливої критики не вартують. Головне, що тексти усіх загадок адаптовані дуже вдало і ніщо не заважає їх вирішенню. Отож, за наявність української мови у Silent Hill 2 розробникам однозначно додатковий плюс. Звичайно ж, гра не дозволить вам просто так блукати від однієї сюжетної головоломки до іншої. У недрах страхітливих локацій причаїлися почвари, з якими Джеймсові належить зіткнутися. Найпоширеніший та одночасно найслабший їх різновид – це лежача фігура. Ці потвори можуть повзати по землі, бити головного героя з голови та випускати потік кислотної блювоти. Уникати їхніх атак нескладно, при цьому влучити по ним також легко. Проблеми вони здатні створити лише новачку у перші години гри.
Куди більш небезпечними є манекени. Ці створіння люблять затаїтися у найбільш неочікуваних місцях. При цьому радіо не зможе їх виявити до тих пір, доки вони різко не нападуть на вас та не розкриють себе. Крім того, манекени дуже спритні, можуть ухилятися від ваших атак і миттєво бити у відповідь, а також здатні лазити по стелі та стінах і настрибувати на Джеймса як з землі, так і з висоти. Доволі неприємні вороги, у яких я вважав за краще декілька разів вистрілити перед тим, як добити їх сталевою трубою, аби і зайвих проблем уникнути, і трохи патрони зекономити. У стінах психіатричної лікарні Сандерленд вперше зіткнеться із ось цими симпатичними медсестричками, озброєними ножами та сталевими трубами на зразок нашої. Дівчата мають значну кількість здоров'я і кепський характер, тому краще тримати їх на відстані і не шкодувати на них набоїв для рушниці. Також у грі подекуди зустрічається доволі специфічний монстр під назвою Мандарин. Зазвичай він любить атакувати Джеймса з-під сітчатої підлоги, присмоктуючись до неї своїми кінцівками зі зворотньої сторони. Декілька ударів трубою по підлозі вирішують це питання. Монстр відклеюється та улітає у прірву. Дизайн усіх цих істот символізує певні риси характеру, пороки та переживання самого Джеймса. При цьому кожен може трактувати зовнішній вигляд почвар по-своєму. Так, наприклад, медсестра вірогідно відсилає нас до страждань Мері під час хвороби, а скута по руках лежача фігура відображає безпомічність Джеймса, його невпевненість та нездатність бодай щось удіяти. Це лише моя версія, тоді як креативний та моторошний дизайн цих створінь покликаний у кожного визвати свої асоціації. Розбавляють розв'язання пазлів та сутички із рядовими ворогами нечисленні битви із босами. Тут на перший план виходить легендарний пірамідоголовий, почвара, яка фактично стала символом усієї серії Silent Hill. За гру нам доведеться зустрітися із ним декілька разів. При цьому він здатен не лише добряче полоскотати нерви гравця своїм кріповим виглядом, а й підпалити нашу дупу непростим протистоянням із ним. Більшість моїх смертей у грі прийшлися саме на цього культового монстра, який точно нікого не залишить байдужим. Під час сутичок із босами глибоке враження справляє не лише їхній дизайн, а й сама постановка битв. Так, наприклад, зіткнувшись із істотою, яка за життя сексуально знущалася над своєю донькою, Ми панічно тікаємо від неї проклятою квартирою, відчуваючи себе тією самою маленькою переляканою дитиною. Усе це неабияк шокує, однак гра не цурається підіймати незручні та болісні теми. Взагалі сюжет Silent Hill 2 переповнений історіями звичайних людей, чия доля була жорстоким чином знівечена. Гра не вивалює їх на вас прямолінійно, вона робить це через записки та натяки, дає невеличкі крихти інформації, дозволяючи вам самим скласти у голові страхітливу картину того, що сталося із тим чи іншим персонажем. Це ж стосується і основної історії Джеймса та Мері. Автори розкажуть її, однак залишать чималий простір, заповнити який належить виключно гравцеві. У підсумку усе побачене у Silent Hill для кожного набуває свого сенсу. Однозначної відповіді на те, наскільки реальними є тутешні події та чим взагалі являється це місто, не існує. Silent Hill 2 – це гра не про зомбі-вірус чи демонів із пекла, це гра про демонів усередині кожного із нас. Джерелом зла та потворності усього оточуючого світу тут виступають люди, їхні порочні бажання та жалюгідні вчинки. Саме це дуже сильно виділяє даний проект серед інших хорорів. Що стосується центрального персонажа сюжету Джеймса, то він вийшов доволі невиразним. Впродовж усієї гри він неадекватно спокійно реагує на все, що відбувається навколо. Він без тіні сумнівів стрибає у темні провалля, залюбки коперсається у переповненому бридкою рідотою унітазі та сміливо ширяється із нестерильного і ржавого шприца. Окремий вид абсурду – це його взаємодія із іншими персонажами, усіх тутешніх диваків, від яких з перших секунд знайомства віє цілковитим божевіллям, він сприймає як звичайних людей у звичайних обставинах. На думку Джеймса, чувак, який із відром морозива дивиться кіношку у порожньому кінозалі проклятого міста, чи маленька дівчинка, яка грається у ляльки посеред натовпу монстрів, це абсолютно нормальні речі. Більш яскраво Сандерленд проявляє себе лише тоді, коли справа доходить до Мері. У інших же випадках гравець переживає куди сильніші емоції від перебування у Сайлент Хілі, аніж головний герой. Варто зазначити, що у персонажі Сандерленда все ж присутні певна таємничість і глибина, що однозначно іде йому у плюс.
Візуально проект виглядає просто чудово. Непроглядний густий туман, який є візитівкою Silent Hill, має реалістичну об'ємну фізику. Промені світла виграють відблисками у калюжах та стеляться тонкими жовто-коричневими струменями крізь брудні запилені вікна, а живі тіні на стінах здатні не лише викликати відчуття тривоги, а й можуть тонко вказати гравцеві на сюжетний предмет, який знаходиться не в полі його зору. Інтер'єри локацій ретельно пропрацьовані та наповнені величезною кількістю дрібних деталей. Відчувається, що нині знелюдніле місце колись було сповнене життям і несе у собі пам'ять про чиїсь радощі, страхи та страждання. Окремо хочеться відзначити звукове оформлення проекту. Воно знаходиться на якомусь абсолютно захмарному рівні. Подібної деталізації аудіоефектів я не зустрічав у іграх ніколи. Ви чуєте, як підошва Джеймса прилипає до вогкого асфальту, як металеві конструкції видають пронизливий скрип при подувах вітру. Чуєте кожен шурхіт у тумані, кожне відлуння у темряві, від чого кров у венах застигає, а руки усе сильніше стискають контролер. Усе це у сукупності із важким психологічним сюжетом та страхітливими почварами створює унікальну атмосферу, яка є найсильнішою стороною даного проекту. Хорор складова у Silent Hill 2 також абсолютно геніальна. Часом трапляються локації, які напряму націлені злякати гравця, наприклад, кімнати, що кишать бридкими жуками. Однак найчастіше гра намагається викликати у вас страх більш тонко. Туман та темрява приховують у собі щось страхітливе та невідоме. Радіо шипить, сповіщаючи, що десь поблизу причаївся монстр. Ви ні на секунду не можете позбутися думки, що ось-ось станеться щось жахливе. Тутешня атмосфера доводить вас до такого стану внутрішнього напруження, що навіть різко відчинені поривом вітру двері змушують мурашки пробігти по шкірі. Ось у цьому моменті моя психіка не витримала, і я всадив дорогоцінну кулю у силует за ширмою. Виявилось, що це просто пластиковий манекен. Можна видихнути. Відзначу, що подекуди розробники все ж втрачають відчуття міри та перегинають із використанням темряви. На локаціях тюрми та лабіринту я ледь не залишив свої очі, адже навіть із увімкненим ліхтариком ви бачите не більше ніж на метр перед собою. Геймплей у таких умовах не приносить жодного задоволення та неймовірно втомлює.
Можливо, саме тому під кінець гри у мене почало з'являтися відчуття, що вона дещо затягнута. На завершення відзначу, що сюжет має 8 різних кінцівок, 5 із яких можливо досягти тільки при повторному проходженні. Також у новій грі Плюс Джеймсові стане доступна бензопила. Чи вартує усе це іще двох десятків годин вашого часу? Тільки у тому випадку, якщо у Silent Hill вам дуже сподобалося і ви вирішили затриматися у цьому чудовому місті. Що ж у підсумку? Silent Hill 2 не позбавлена низки явних проблем. Технічна оптимізація проекту залишає бажати кращого. У режимі продуктивності на PlayStation 5 гра не витримує планку у стабільних 60 кадрів на секунду і демонструє хоча й не критичні, та все ж відчутні регулярні просадки. Анімація міміки персонажів та деталізація облич знаходяться на гідному рівні, а от анімації рухів виконані абияк. Ви лише подивіться, як Джеймс та Марія тікають від пірамідоголового у цьому епізоді. М'яко кажучи, це мало схоже на рухи людей, за якими женеться садистський монстр. Також проект страждає від доволі погано збалансованої кривої складності, коли першу третину гри ти змушений слухати постійне кряхтіння кульгавого Джеймса через нестачу хілок, а під кінець маєш у запасі більше десятка шприців та цілющих пляшечок і майже ніколи не помираєш. Найбільшим же мінусом гри є занадто примітивна боївка та доволі однотипний геймплей. Якщо говорити про Silent Hill 2 у сухих цифрах, то це 4 різновиди монстрів, не враховуючи маленьких кусючих тарганів та босів, 3 види вогнепальної зброї, 2 майже ідентичних види зброї ближнього бою та один удар дровинякою або ж трубою на усі випадки життя. Чи можна вважати це недоліком, враховуючи максимально приземлений характер гри та її сильний нахил у сторону сюжетного психологічного хорору? Як на мене, дещо більше різноманіття почвар та зброї атмосферу гри точно не зіпсувало б, тому так, це усе ж таки недолік. Одначе сильні сторони Silent Hill 2 настільки його перекривають, що проектом просто неможливо не захоплюватися. Глибокий, сповнений символізму та відкритий для інтерпретацій сюжет, моторошна і спустошуюча атмосфера навколишнього світу, що в'їдається у вас та не відпускає навіть через тиждень після завершення гри, шокуючі людські історії, якими пашить туманне місто, та без перебільшень найкращий звук, котрий я коли-небудь зустрічав у відеоіграх.
Якщо ви готові впустити у себе часточку божевілля і жадаєте непідробних та жахаючих емоцій, ласкаво просимо до тихого та затишного містечка під назвою Silent Hill, нашого особливого місця. Ремейк Silent Hill 2 уже називають однією із найкращих ігор року, тому можна сміливо констатувати, що легендарна франшиза відродилася. У мене ж на сьогодні усе. Якщо огляд вам сподобався, поставте йому лайк та підпишіться на канал, аби подібного контенту від мене ставало дедалі більше. З вами був Іван. Зустрінемося у наступних відео.